Накипіло з Володимиром Носковим.
А, друзі, ми напередодні вели вранці велику розмову про програми агенції USAID, яка фінансувала дуже багато в Україні проєктів. Нагадаю, це американська організація. І прозвучала така думка від одного із наших спікерів, що ЛГБТ плюс організації тепер можуть забути про фінансування, якщо у більшості організацій є хоча б ще якась надія, сподівання, так, що відбудеться моніторинг, відбудеться, власне кажучи, з'ясують, там, що фінансувати далі, що не фінансувати. На це є 3 місяці у Держдепу США. То у цих організацій наймовірніше такої тепер надії немає. Ви, до речі, можете послухати цей подкаст на звукових платформах Радіо Накипіло, також на нашій сторінці у Ютубі. Це дуже така цікава була розмова. І отже, українські правозахисні організації ЛГБТ+, які отримували грантову підтримку від Сполучених Штатів, занепокоєні новою політикою Білого дому. Від початку президентства Дональд Трамп встиг підписати низку документів, що скасовують політику різноманіття і рівності. Він заявив, що віднині уряд визнає тільки дві статі – чоловічу та жіночу. Трансгендерним людям заборонили служити в армії. Припиняються усі ініціативи у царині різноманітності, рівності та інклюзивності у федеральних відомствах та агенціях. Як вплине нова політика США на діяльність українських організацій, що відстоювали права ЛГБТ+, чи будуть продовжуватись відбуватись марші рівності в Києві та в Харкові, продовжувати роботу кабінети довіри, а також моніторинги дотримання прав представників гей-спільноти України? А про це далі будемо говорити в ефірі Радіо Накипіло на прямому зв'язку зі студією українська феміністка та ЛГБТ-активістка Анна Шаригіна. Пані Анно, доброго ранку.
Привіт, вітаю.
А також правозахисник, експерт із адвокації правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ» Андрій Кравчук. Пане Андрію, і вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Я одразу для нашого розуміння хочу вас запитати, яка доля грантів від Держдепу, від Америки була у ваших організаціях?
Аню.
Ну, за свою організацію я можу сказати, що у нас дійсно якраз зараз є грант від Держдепу, і ми також недоотримали фінансування по ньому третину. Але я скажу, що для нас це радше виняток, ніж правило. Ми досить нечасто користувалися грантами американськими урядовими. Тобто з USAID, наприклад, безпосередньо ми мали справу лише один раз. Це був невеликий проект, який дуже швидко закінчився. Гранти від Держдепу ми кілька разів отримували, бо ми співпрацюємо з Держдепом вже довгі роки. І сподіваюся, що ця співпраця продовжиться. Ну, подивимось, як це воно буде. Але також так само доля частка грантів від Держдепу в бюджеті нашої організації, вона складала, ну, якщо брати за всі роки, ну, може там відсотків 10, я не знаю.
Але Андрій мені вчора сказав, що якраз його організація надавала інформацію для звітів Держдепу щодо стану прав людини ЛГБТ-спільноти. Правильно, Андрію?
Ну, так, якщо ви подивитесь.
А це тепер продовжиться, чи це все тепер теж призупиниться? Цікаво.
Ну, мені теж цікаво. Справа в тому, що зараз ніхто не має відповіді на те, що буде. І не тільки там, скажімо, в Україні, але в самій Америці ніхто не знає, як воно буде через місяць, через 3 місяці. Тобто ці укази Трампа, перші, вони були досить несподіваними не тільки для зовнішнього світу, але й для самих Сполучених Штатів, і ніхто не знає, як воно буде розвиватися події далі. Можна тільки...
Ну, реакція правозахисної спільноти Америки така, дуже різка. Вони говорять, що ці накази незаконні. Я так розумію, ми зараз будемо стежити за тим, як вони будуть оскаржуватися. І говорять про те, що тепер гей-спільноту намагаються знову забити, скажімо так, в якусь таку локальну групу та ну, тому що багато дійсно за останній час було досягнуто. Перейдемо до розмови із Анною. Анно, а ви сказали у своєму відео, я не знаю, як це назвати, звернення, блог, ну, мабуть, це таке емоційне відео, моторошно. І далі так трошки емоційно сумбурно наговорили всякого там, їдучи в машині. Я хочу тепер так, щоб ми заспокоєно, спокійно розклали по поличкам. Давайте, от слово моторошно і далі.
Ну, продовжуючи те, що ви обговорювали з Андрієм, я хочу зазначити, що менше з тим є в Трампа в адміністрації вже є два геї. Один з них тимчасово був призначений, напевно, що його перепризначать. Він був тимчасово виконуючим обов'язки міністра праці, і другий зараз очікує на затвердження в якості міністра фінансів. Тобто люди, які радісно писали, чи не радісно, болісно писали, що тепер Трамп відмінив ЛГБТ. Це трошки не так. Ці люди відкриті геї, і я, ну, і так, вони відкриті геї.
А вони саме відкриті, та, Аню? Так. Угу.
Один із них був навіть в правлінні Вашингтонського прайду. А також світовий прайд цього року призначений, ну, у Вашингтоні він має пройти. Вот. Так що, ну, дуже багато колізій, і мені здається, що, знаєте, як то кажуть, ніщо не зупинить зміни, час якої настав. Так от в Америці стосовно ЛГБТК+ спільноти вже настільки все далеко зайшло, що вони дійсно є частиною суспільства. Можливо, не на 100% повноцінною, можливо, існують, я впевнена, існує несправедливість, існують утиски, як і щодо темношкірих або кольорових людей. Але менше з тим, в шафу навряд чи вже можна загнати американську ЛГБТК+ спільноту. Що стосується...
Тобто ви вірите, що все-таки запобіжники спрацюють? Ну, тому що от коли...
Ні.
Ні, не спрацюють?
Справа в тому, що я не бачу сенсу там вірити чи сподіватися зараз. Я вважаю, що ми маємо раціонально підходити до ситуації і дивитися, що справді відбувається, а що ні. Зараз різні ходять чутки, наприклад, розморожуються різні програми. Ви можете про це читати в новинах також. Розморожується внутрішнє фінансування, розморожується потроху фінансування для там різних інших країн.
Ну, поки що вчора спростувала речниця Білого дому, що федеральні програми відновлюються. Вона каже, ні-ні-ні, все залишається, ведеться там моніторинг всіх програм і далі будуть вже сказані подробиці. Ну, це інформація станом на зараз. Що буде далі ввечері, <laughs> будемо читати.
Так.
Та.
Да, і це дуже важливо, дійсно, як ти сказав, не піддаватися там емоціям. Тобто не так. Ми маємо розуміти, що...
Давай на тебе, перепрошую, на вашу організацію переводити, та.
Так, давай.
Значить, яка доля була цих грантів, підтримувана американським держдепом?
Так.
Ну і, власне, далі що?
В нас немає наразі грантів від Державного департаменту в сфери, принаймні. Ми вели перемовини з однією з програм USAID від імені Київпрайду. Там були дуже, ну, такі невеликі гроші щодо підтримки Київпрайду. Звісно, що від цього, ну, нам цю програму, ці перемовини також заморозили майже одразу. Але в сфери, в Харків Прайду є власне приміщення, яке є громадським центром для ЛГБТК плюс спільноти і для жінок. І розумієш, моє бачення таке, що те, що мене більше тривожить, ніж гроші, ніж частка нашої організації в типу гроші USAID чи федеральні гроші, то це ж про цінності, знаєш, про підтримку певних цінностей.
Ну, Америка завжди надсилала такий, я б сказав би, усьому світу меседж, так, про рівність, про інклюзію, про різноманіття, та?
Так, абсолютно. Так.
І от тепер виходить, що можуть і деякі скористатися, я не знаю, як це назвати, слабкістю, чи якось іншим словом назвати, і щоб не відбувся відкат не лише в Україні, а й в інших країнах світу в ставленні до ЛГБТ-спільноти і порушенню їхніх прав.
Вже? А вже ж. Да, проте за цей період, з хороших новин, за цей період було прийнято багато гарного законодавства, багато країн зробили кроки в бік, наприклад, шлюбної рівності, там та сама Греція і Таїланд, от з останніх, хто прийняли повну шлюбну рівність. І я думаю, що знову ж таки цей процес вже неможливо буде зупинити. Да, це, ну, особисто для нашої організації, ми є частиною спільноти. Гроші, не гроші, ми мусимо продовжувати боротися за свої права, бо це наше життя. От і все.
Андрію, я прошу продовжити тоді думку пані Анни щодо того, чи може це позначитися на українській правозахисній діяльності, чи може у нас відбуватися певний відкат, бо коли, знаєте, такі зловтішники раділи, в лапках буду зараз говорити це слово, грантажерам, та вони писали, що ці там грантажери підтримували незрозуміло які цінності і так далі, тому подібне. Ну, читали ви у Фейсбуці.
Так, ну, по-перше, я хочу сказати щодо ролі США як держави в ЛГБТ проектах ЛГБТ-русі всесвітньому. США як держава стали, американський уряд, стали звертати на це увагу тільки в останній рік перебування адміністрації Обами. Тобто це 10 років тому. До того, при демократах, демократичних урядах США практично не звертали на це увагу. Тому я би не сказав, що США просували ідеї інклюзивності та рівності у всьому світі. У них інші політичні завдання, і вони просували ці ідеї там, де мало сенс, але далеко не всюди. Наприклад, у них не було таких особливих проблем з авторитарними режимами монархії Персидського заливу.
Коли після Обами президентом став перший раз Трамп, то ми український ЛГБТ-рух, просто не знали, чого очікувати. Але з деяким подивом ми виявили, що в політиці США стосовно ЛГБТ-питань не змінилося нічого абсолютно. Саме за президента Трампа, в його першу каденцію, американська послиня вперше взяла участь в марші рівності в Києві.
Тобто доля вирогідності компромісів залишається.
Не те, що доля залишається, а, як сказала Анна, абсолютно очевидно, що ЛГБТ-рух, він вже фактично переміг. Ми пройшли цю точку неповернення. В США затверджені одностатеві шлюби, вони затверджені на федеральному рівні. Президент Трамп заявив, що він не має з цим проблем, це чинний закон і він його підтримує. Перша леді США, вона є ЛГБТ-союзницею, вона постійно бере участь у якихось там ЛГБТ-заходах. В новій адміністрації саме за президента Трампа вперше в уряді США з'явився відкритий гей. Це був виконуючий обов'язки глави національної розвідки Річард Гренелл. І зараз він призначений знову.
Тоді як це все сприймати як епатаж? Я перепрошую, пане Андрію, я маю ще сказати, що у нас просто тут був прильот у Холодногірському районі безпілотника «Молнія».
Ні, це не епатаж.
Так от зараз з'явилася нова інформація від міського голови Ігоря Терехова про те, що є одна постраждала людина. <coughs> Перепрошую, у нього гострий емоційний стан зафіксований, і медики надають зараз допомогу. І дивлюся, що пише голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він говорить, що так, звернувся до медиків, людина звернулася до медиків із гострою реакцією на стрес. Стежимо далі за подіями і слухаю далі пана Андрія Кравчука. Прошу.
Так, новим міністром фінансів США стане мультимільйонер Скотт Беннет, який є одруженим на колишньому прокуророві міста Нью-Йорк, і вони разом виховують двох своїх дітей. Він був присутній разом зі своїм чоловіком на інаугурації президента Трампа. Тобто ми бачимо, що відкату в питаннях, які стосуються гомосексуальності, не буде. Є відкат в питаннях, які стосуються трансгендерності, але це дійсно інша проблема. У своєму розвитку історичному ЛГБТ-руху дійшов до того моменту, коли вже починають розрізнятися ось ці букви в його назві ЛГБТ. Буква Т тепер має інші проблеми. Трансгендерні люди мають ті проблеми, які гомосексуальні проблеми в США вже не мають. І з цим треба щось робити, і з цим буде щось робити, але ми просто перебуваємо на тому етапі, коли ці проблеми ще не вирішені. Але я хочу зауважити, що для України у будь-якому випадку визначальною є позиція не США, хоч він наш важливий партнер, може найважливіший, але визначальною позицією Стосовно ЛГБТ питань є ставлення Європейського Союзу, бо Україна є кандидатом до Європейського Союзу, а не до США.
Так.
І ось у Європейському Союзі не змінилося нічого.
А, до речі, моніторять, до речі, теж от саме на цей чинник, так? Ми зараз же ж там проходимо з боку європейських інституцій щорічні, так, правильно, моніторинги на дотримання тих чи інших прав, ну, і там є просто купа цілих показників.
Так, ну зараз йде оцінка українського законодавства стосовно відповідності його законодавству ЄС, і ми бачимо, що український уряд, він ухвалює ті закони, які потрібні ухвалити, бо вони відповідають законодавству ЄС.
Так.
Наприклад, закон про медіа, який був ухвалений позаминулого року, він був ухвалений відповідно до директиви Європейського Союзу, і він заборонив мову ворожнечі за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності в публічному просторі. І нічого з цим не поробиш. Хочеться це, не хочеться, українському уряду, парламенту доведеться це робити.
І як медіа дотримується цього, от ваше враження як правозахисника?
Я сказав би, що журналісти, за моїми оцінками, вони років там 15 тому стали першими союзниками ЛГБТ-спільноти в Україні. З того часу ситуація в цій сфері, вона тільки поліпшується. Зараз дуже небагато наша організація та інші фіксують випадків мови ворожнечі, неадекватності журналістських публікацій. Безумовно, такі трапляються, але здебільшого вони трапляються у маргінальній релігійній пресі. Мейнстрімова журналістика, вона зараз відповідає міжнародним стандартам.
Угу. Пані Аню, що далі? Та? Тепер треба просто активізуватися із організаціями, донорами Європейського Союзу?
Ви знаєте, зараз всі от кажуть, наприклад, закликайте бізнеси, закликайте громадян, громадянок України, щоб вони донатили. Ми, ну, наша організація не поспішає це робити. Ну, по-перше, я сказала, що зараз на найближчі, принаймні, 3 місяці в нас не було такої проблеми, що нам заморозили якісь кошти. Вот, але в той самий час ми розуміємо, що ці гроші, вони будуть переспрямовані від донатів на Збройні сили до певних громадських ініціатив, бо в людей, ну, все-таки гроші – це обмежений ресурс. Вот. І мені би дуже...
Воно то та, але є пріоритети, та зараз війна, і дуже складна ситуація на фронті, і це буде дуже сумно, якщо...
Так, а вже ж. Да. А вже ж. Абсолютно.
Угу.
Я тому про це і постійно думаю, але чи готові ми зараз, ми бачимо, як багато, наприклад, ЗМІ, незалежних ЗМІ постраждали через це блокування грошей, чи готові ми відмовити їм в підтримці? І знаєте, якщо в мене є умовних там 100 гривень на донати в В якийсь період, то я мушу вирішувати, як я їх розподілю тепер, правильно ж?
Давайте ще будемо чесними, підтримувати медіа і підтримувати військо – це одна історія, але підтримувати ЛГБТ організації, я не думаю, що велика частина людей, вона буде готова. Це радше йдеться про прогресивних людей, які розуміють цінності різноманіття і рівності.
Да, менше з тим, ми зараз продовжуємо збирати і намагатися закрити наш великий збір, і це збір на потреби ЗСУ, тож для нас про це не йдеться. Що далі, знову ж таки, я намагаюся лишатися реалісткою, і якщо я щось бачу, знаєте, то це є. Якщо щодо фантазій на тему того, як це буде, чи прогнозів, я вважаю, що в нас недостатньо компетенцій для таких прогнозів. В жодної людини зараз, я згодна тут з Андрієм, що люди і в США, і люди в інституціях, які там представляли USAID і інші державні програми в Україні, вони зараз не в курсі. І не тільки ті, які є громадянами, громадянками України, а й так звані експати, які громадяни США.
Скажіть, будь ласка, чи є сенс зараз теж долучатися до європейських, американських правозахисних організацій українським і пробувати переконувати Трампа змінити своє рішення?
Тож, ви знаєте, те, що мені відомо, що дуже багато американських ЛГБТК організацій об'єднуються, і ми комунікуємо і з ними, і з європейськими, наприклад, прайдами. От ти спитав про майбутнє, що я точно можу сказати в майбутньому, що Київ Прайд і Харків Прайд відбудуться, зважаючи на ситуацію в Україні, актуальну ситуацію в Україні, і не зважаючи на фінансування з боку США, як би комусь не хотіло це притягувати одне до одного. Ну, це не так працює в нашому випадку, і це те, що я можу сказати впевнено.
Пане Андрію,
Давайте я скажу ось зі свого багаторічного досвіду ЛГБТ-активізму, які насправді основні джерела фінансування українського ЛГБТ-руху. Бо я їх знаю достеменно, я працюю в цій сфері вже більше 25 років. З самого початку це був здебільшого фонд відродження.
це дуже цікаво, так.
Це американські гроші, але це не урядові гроші. І фонд відродження, фонд Сороса, він і далі цим займається в Україні. Вони зараз не так активні в ЛГБТ питаннях, але вони підтримують ці проекти. А основними джерелами фінансування завжди були не США, а європейські країни, а саме Швеція, Норвегія, Велика Британія, Данія, Німеччина. І ці країни залишаються, їхня політика стосовно ЛГБТ питань не змінюється. Я думаю, що вони будуть продовжувати фінансування проєктів. Можливо, загальний обсяг скоротиться фінансування, бо США з цього на якийсь час підуть. Але воно залишиться і можна, може, окремі організації, вони дійсно будуть відчувати дуже негативні наслідки цього припинення фінансування, але ЛГБТ-рух в цілому він виживе, тому що він базується не на фінансуванні, він базується на тому, що в Україні існують ЛГБТ-люди, їх багато, вони є скрізь, і вони хочуть мати ті самі рівні права з іншими громадянами, вони борються за свої права. Це не зміниться, тому не ситуація, в принципі.
Але все одно, бачите, відбувається наступ на цінності, і про це варто говорити. І добре, що ми використали цей сьогоднішній наш ефір, власне, розмові цьому. Анно, наостанок запитаю, ви скільки років проводите в Харкові прайди? От ви нагадайте мені, будь ласка.
Ось завжди забуваю, 5 чи 6 років.
Так, я просто пам'ятаю, як перше проходило і з якими боями, можна сказати, просто в усіх сенсах. Та? І зараз як проходило.
Так.
Ви що спостерігаєте в Харкові? Змінюється сприйняття ЛГБТ людей, тематики, їхніх цінностей, їхніх прав, чи все-таки доволі велика частина залишається на своїх позиціях?
Я думаю, що зараз основний знову аргумент в лапках для мене це став не на часі, і через це важче, коли почалося повномасштабне вторгнення, значно важче стало говорити про взагалі ЛГБТК людей, про їхнє існування, зокрема навіть і в війську, і <laughs> багато з тих, хто приходить, наприклад, нам там заперечувати, вони не вірять, що у війську є ЛГБТК люди, і коли їм навіть наводиш приклад організації ЛГБТК мілітарі, вони кажуть, та не може такого бути. От, людей, які радикально налаштовані, їх не побільшало щодо ЛГБТК спільноти, їх не побільшало, і вони все ще лишаються маргінальними, хоча й гучними. А що стосується просвіти, її безумовно недостатньо. І дуже важливо, ну і зараз те, що відбувається, звузилися можливості для комунікації з суспільством, комунікації про всякі демократичні цінності.
І через це більше людей, які мають сумніви. Вот.
І коротко дуже все-таки, я на початку говорив, згадував про кабінети довіри, вони працюватимуть, це ніяк не впливає. Правильно?
Ми надаватимемо послуги для спільноти, продовжуватимемо. У вас, Андрій?
Угу.
Так, безумовно, будемо шукати нові джерела фінансування, будемо продовжувати свою роботу.
Гарний кінець для нашої розмови. Українська феміністка та ЛГБТ-активістка Анна Шаригіна, а також правозахисник, експерт адвокації правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ» Андрій Кравчук були гостями ранкового етеру, і ми швидко починаємо слухати випуск новин.